Попередній огляд оприскування з проса Агритокс, гербіцидом Агритокс. Соняшник завернувся. Ситуація дуже погана, тому що посуха страшна. Зараз йде кущення, йому потрібно відбивати три другу кореневу вторинну, а посуха страшна. Лобода покрутилася, щир покрутився. Так, поле чисто, берізка, Агритокс її вже майже прибрав. Це незамінний гербіцид по боротьбі з берізкою. Нагадую, обробляли ми в штормовий вітер, як і зараз дме. І в кінці, як завжди, пішов дощ на останньому проході. Але все добре, подіяло. Чекаємо дощу.